Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я сьогодні зранку вже стільки всього переробила, якби ви тільки знали. Пофарбувала волосся і поки фарба діяла, швиденько там пропилисосила, поприбирала в хаті. Якраз 50 хвилин мені на це вистачило. Так. Опс! Ау! Таки прозівала. Ну то що ти поробиш? Нічого. Знов буде що прибирати. Ой. Нічого, помиємо. Хіба нам вперше чи що? Вау. Поприбираємо. Зараз. І все добре. Ще раз протру, пройдусь. І все. Таке бруд ми відмиємо, дівчата. Не потрібне повикидаємо. А головне і в іншому. А у нас сьогодні така чудова погода, сонечко, плюс 15. Так, ну що, встигли зробити багато чого. Зараз будемо пити каву та продовжувати влог. Нагадаю, якою фарбою я користувалася. Це Лонда. Це я гребенець клала, коли фарбувалась. 2,0. І окислювач у мене 6% має бути. Дівчатка запитували, чому я перейшла саме на цю фарбу з Гарнієр. Тому що Гарнієр у мене не зафарбовувала сиве волосся. І що фарбувалося, і що не фарбувалося. Можливо, так воно зовні і не було помітно, але я це бачила. Тому перейшла на професійну, тому що тут окислювач 6%. А Гарнієр щось там менше, 3, начебто, якщо я не помиляюсь. Допиваю каву і взяла з собою таку коробочку, це з Брокард, те, що я робила замовлення. Але ж я її не викинула, дівчата. Я тут зберігаю зараз свою біжутерію. І захотілося, не знаю, щось, не видно, з біжутерії надіти. Не видно. Ось так буде краще. Колись влітку я купувала. Так, це, знаєте, впродовж життя купувала. Мабуть, оці зараз надіну. Подивлюсь. Щось таке хочеться, щось таке хочеться.
Щось там 150 гривень, щось 200. Цим уже 100 років. Теж щось. Така ціна була 150-200 гривень. Або 250. Іди сюди. Подивимось. Вирішила ось такі надіти, нехай будуть. І крем для рук. Тому що дівчатка, от, наприклад, пофарбувала волосся, і поки воно ж там діє, швиденько там пропилисосила, пиляку позбирала, потім ти змиваєш волосся і сама ванна, вона, ну, така, знаєте, з-під фарби, такі цятки там, і руки пересихають. Тому зволожую трішки, треба слідкувати. Дівчатка кажуть, що мені личить макіяж. Дівчатка, кожному з нас личить макіяж. І я тривалий час його не робила. А от зараз майже кожного дня, не майже, а кожного дня. Як би там не було, але все ж таки почала робити, і мені це подобається. Друзі, що маю вам сказати? Чим займаються українці, коли вимикають електрику? Так, ідуть в парк на тренажери. Щойно проходила, там стільки багато людей. Тому не гаємо час, займаємося своїм здоров'ям. І погода у нас сьогодні плюс 15, і на вулиці просто казка. Сама природа, розумієте, природа, погода, вона така лагідна до нас, от тепла ж зима. Ну, бувають дощі, ну, це таке діло. Але от дивіться, листопад вже за половину пройшов, а ось так тепло. Я навіть думаю, чи курточку розстібнути, чи що, якось так приємно знаходитися на вулиці. Тут є такий туристичний майданчик. Я оце ж щойно поставила сюди телефон. І ось так записувала відео. А там доріжка, і люди йдуть, а телефон аж не видно, а там вони кажуть, а що це вона з деревами розмовляє? Думаю, з якими деревами там телефон стоїть, а де я його поставлю? Ну, хіба що отак в руках тримати?
Ну, така кумедна була ситуація щойно. Думаю, що так в парку щось не то. А це ж немає світла і радіо не працює. Але з іншого боку дивлюся, багато людей виходять, разом спілкуються не по телефону, а ось так, на свіжому повітрі. Дівчатка, йду, сама себе сміюся. Оце б я уявила, якщо там я йду і бачу дерево, і жінка стоїть і щось розповідає цьому дереву, розповідає, а телефона не побачила. Ну, я б теж здивувалася. Наш психолог, який каже нам про те, що пройде час і все буде добре, тому що завжди так не буде. Що можемо собі дозволити інколи бути дивними. Хіба не так? Саме так, саме так і саме так. От саме цей момент, коли життя здається таким повільним, спокійним. І зараз іду і думаю зайти в магазин, в Сільпо або Варус. Чому я не ходжу в АТБ, дівчатка? Тому що це, ну, мені незручно, воно далеко. Те, що поруч АТБ, воно настільки тісне, що там, якщо одна людина стоїть, щось дивиться, придивляється, то мені треба зачекати, щоб пройти. Ну там я таке не люблю. І я не про це, я про те, уявляєте? І мені сьогодні навіть нічого не потрібно купувати. І це такий кайф, коли не витрачати гроші, аби що було. Чи треба, пішла, купила. Сьогодні нічого не треба. І мені це подобається, моя нова звичка. Так, ну що, підемо подивимося, що є цікавого в магазинах. Sinsay вже починається з'являтися одяг такий різдвяно. 600 гривень. Ну, приблизно я вам так показую. На Різдво це шкарпетки, такий набір, скільки їх там, 6 штук. Ціна, зараз хвилинку, 269. До речі, як на подарунок. Дивіться, можна там 6 штук. Ну, таке є, що там ще? Ну, таке. Це теж шкарпетки, але бачите, з таким малюночком. Ціну зараз подивимось в гривнях.
Ну, ви бачите. І я побачу потім. Через екран мені не дуже зручно дивитися. Ну, теж, як на подарунок, чому б ні. Усілякі там капці. Ха-ха-ха. Нічого собі таке на ноги надінеш. І буде тобі свято. Скільки ти коштуєш? 459 гривень. Ну, а що, хіба ні? Дивіться. Тан-тан. Такі капці. <laughs> Це Sinsay. І сорочки такі. Бачите, як з люрексом. До речі, тканина приємна на дотик. Мені не завжди подобається Sinsay, тому що, знаєте, ну так, це сорочка, бачите? Ось така з малюночками і така з люрексом. А ціна 599 гривень. До речі, непогана тканина. Угу. Приємна на дотик. Така сорочка. І ось такі в клітинку та з малюночком різним. Тут освітлення не дуже, мої дорогенькі. 339 гривень коштує. Теж така. І в клітинку в таку сорочка. Так, це сорочка. Має кишеню таку на гудзиках. Тому, якщо що, створюйте собі різдвяно-новорічний настрій. Хтось одягом, хтось якимось декором. Пройшла, продивилася там те, що є, новеньке з'являється. То в мене таке відео вже є, не хотіла повторюватися. Зараз в підказочках зверху буде. От цікаво, що Вайкік цікавого теж. Ну, теж з'являється такий різдвяно-новорічний одяг, ось там піжами, ось така шапка, гучно грає музика. <laughs> Дивіться, яка шапка. Вона зав'язується, це для дитинки. І вона навіть зі знижкою, зараз я ближче вам покажу, якщо кому буде цікаво. Ну, така моделька шапки. О, а тут як трубка якась. Рукавички та берет. Светр теж в яку ціну. До речі, зі знижкою 749, а коштував 943.
Такий. Кому як подобається. Так, тут дуже гучна музика, не хочу я, щоб мені YouTube казав, що я начебто як порушую авторські права, тому не хочу. Виходимо звідтіля. І я буду вже їхати додому, мої дорогенькі. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення.